Полтава!
Христя, ну привітай Полтаву!
Ну, Мішо, я не можу. Я не спала цілу ніч.
Ну привітай!
Полтава. Бажаємо вам ніколи не проспати вашу першу пару.
Народ, а Чернівці? Чернівці!
Креативних,
спонтанних вам емоцій
і шалених друзів!
Оп!
Профком студентів Київського політехнічного інституту вітає все студентство України з наступаючим Днем студента. Вітає місто Харків,
Івано-Франківськ, Черкаси,
Миколаїв, Рівне.
Бажаємо всім натхнення, гарної сесії,
наснаги, терпіння,
творчих успіхів
і гарних друзів з усієї України. Всіх вітаємо!
Ми вітаємо файне місто Тернопіль і бажаємо не трусити попіл! Шаленого кохання до нестями!
Щоб навчання йшло по маслу, гроші в гаманці не гасли, кавунів цілий вагон. Ми вітаємо вас, Херсон!
Ми вітаємо студентів Житомира та Ужгорода з Днем студента!
Ей, народ, вона ж з Кіровограду!
Ну давай, вітай!
Вітаю вас з Днем студента! Що ні, не так? Викладач, щоб не валив, і студент побільше вчив. Вчив, вчив, та скільки можна? Луганськ! Більше вам вірних друзів, сили та творчих ідей.
Ми так вітаємо з Днем студента Львів, що аж не вистачає людям слів. Місто королів – це файний Львів, а наша ненька Україна – то королев рідна країна.
Дніпропетровськ, ти серце України!
Твій ритм усіх пробуджує від сну.
І в цей святковий день буденний українську студентську вітаємо сім'ю!
Юля, будь ласка, ну їдемо. Куда? Та до Києва їдемо, ну будь ласка. Чого ж ну до нас приїхати не можу? Не грошей нема.
Регулярних вам стипендій!
Київ!
Що ж ви так поволі?
Ми чекаємо у Львові!
З Днем студента, Хмельницький! Щоб в навчанні і коханні вам везло, і обминало по житті вас зло.
Чернігів, гетьманська столиця. Твої студенти – справжні козаки.
Бажаю вам сьогодні веселиться, бо завтра нам на пари йти. Одеса!
Ми часто чуємо від вас, а я на морі. А може пора вже говорити я в Карпатах, в Харкові чи у Львові? Крим! Тож бажаємо вам багато подорожей і гайда до нас відпочивати.
Вінниця і Донецьк! З Днем студента вас!
Мама, привіт, мама! Я тут!
Привіт, Миколаїв!
Привіт, Івано-Франківськ!
Привіт, Черкаси! Вас вітає профком студентів Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут. Кажуть, що студентство – це найкращі роки в житті людини. І це безумовно так.
Студенти – це цвіт нації, рушійна сила будь-якої країни. Ми молоде покоління, і саме нам вирішувати, яке буде майбутнє нашої держави.
Саме нам випало змінювати нашу країну, будувати нові домівки, розкривати весь потенціал української освіти, робити нашу країну кращою.
Тож напередодні Дня студента дозвольте привітати вас з цим святом та побажати віри в себе, цілеспрямованості, оптимізму та впевненості у завтрашньому дні.
З Днем студента, Україно! Україно!
З Днем студента!